Можна, я відповім, будь ласочка? Гаразд. Балерина капучіна. Крутезно. Зараз дещо покажу вам. трік. Це він. Погляньте. О, ви молодець. Чудова робота. Дякую, я додому. У такому разі я наступна. Погляньте, що маю. Чи впізнали? Бомбарбірок. Вони такі крутезні. Я на їхньому фоні просто посміховисько. Чудово, ти можеш йти. А хто залишився? Ми чудово впоралися. Та як що покажеш? Ось має ваш портрет. Я доклала зусиль. Дуже цікаво. А Що ще? Цікаво. Погляньте на це. Тронтріп. Це ви. Переймайся, ви виходьте. Ходімо. Зачекай, я тобі допоможу. Трум-трі! Тепер зможеш зробити ідеальну капучину балерину. Згодна? Зробімо. Окей, ходімо. Тут маємо все необхідне. Додамо кави. Тепер поглянь. Трум-трі! Обережно гаряче. О, це неймовірно крихітко, не треба плакати. Не хвилюйся, миттю все виправимо. Поглянь, що маю. Це пластилін. Ось це і підходить. Поглянь, як можу. Ого. Інша річ тепер потрібно встановити її вгорі. Так, чудово. Ви просто викопані. Вона неймовірна, чи не так? Oh. О, тепер доберімо вбрання. Кідкопоглянь тромтрік. Wow. Що тут маємо? Костюм Соніка. Як тобі? Не пасує. Що далі? Знаєш мою кращу ідею? Миттю, повернуся на місці. Забирай ось тобі подарунок wow. від мене. Проси чого завгодно. Мені дуже приємно. Що ж вибрати? Гадаю, знайшла. Це просто ідеально. Дякую. Це тобі за мій захист. Бувай. Вона неймовірна. Я вдома. То що можна переходити до розпакування? Сподіваюсь, пасуватиме нашій балерині за розміром. Добре. Треба лише підрівняти. Трум трік. Готово. Додамо фатину. Чудово. Шиваємо все докупи. Готово. Приміряймо. Краса неймовірна. О, мені слід перепочити. Суцільний стрес. Трохи капучино. Ах, звіримося з планом. Що далі? Може, руки? Так, ну ми дамо їм раду. Втім, спершу пошукаємо необхідні інструменти. Стане в пригоді. Oh. Так, дуже швидко. Мені подобається. Вже uh -huh. чудово. Міні молоток Тепер сплатимо. Суперово. Uh -huh. Однак це ще не все. Uh -huh. Далі самі матеріали. Чудово. Hey. Замовити. Uh -huh. Привіт, сестричко. Я тобі дещо принесла. Чому він такий важелезний? А у вас тут цікавезно. Гаразд, думав, все віддам. О, так цікаво, дякую. Oh, Мені подобається, дякую. Нема питань всього найкращого. Саме час дати раду твоїм рукам. Aha. Спершу ному розділимо бруски. Тромтрік. Ух, що там далі? Убивка. Майже завершила. Далі закріпимо все надійно. Ва, рука готова. Залишилося прибити її до основи. Що? О, ні, мій молоток зламано. Потрібна допомога. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. тун тун сахур. Допоможи, будь ласка, прибити цю руку. Тун-тун-тун. Тун-тун. Ти чарівний. Дякую за допомогу. Тун-тун-тун. Сахур. тун Тунту. тун, тун, -тун Саху. Дякую тобі. Балерина, Ти дедалі ближче до ідеалу. Тепер ми можемо потанцювати. Wow. Нічого собі дуже гарно. Мені дуже подобається. Бачиш, ми майже подібні. Що скажеш, крихітко? Ти маєш рацію. Втім, вгадає її все, що чогось бракує. Не схожі. Ой. Чому? Через нього. Ой, а вже ж. Треба домалювати ляльці личко. Знову маєш рацію. Де ти? Пропоную зробити це. Так, спершу намалюємо все. Маю ножиці. Ого, та ти художниця. Не забудь вирізати. Гаразд, okay. миттю все буде. Ось, тримай. Час для примірювання. Погляньмо, що маємо. Хіба вона повинна бути схожою на вампірку? Немає іклів. Ні, вони зайві. Геш згодна з тобою. Ось як вирішити цю проблему. Дуже оригінально. Підпиляємо їх. О, так вже краще. Дуже гарно. Ой, зловісні очі. Виправімо це, краплі знімуть почервоніння. Одне готове, ну друге. Чи помічне? Дякую. Чудово. Крутезно, мені подобається. Ви мене збентежили. Слухай, може, виготовимо їй спідницю? Гадаю, це слушна ідея. В такому разі я малювати. Без спідниці годі обійтися. Спробую допомогти. Зберу тканину та приміряю. Не годиться. Чому вона не тримається? Знаю, миттю це виправимо. Ось і лак. Тепер зафіксуємо. Теж не помічне? Той що вдіяти? Спробуймо ще дещо. Привіт! Добрий день, чого хотілося б. Мені потрібна така печка. Чи маєте? Ну, погляну. Може, на складі є. Не те, це також. Знаєте, о моя зміна скінчилася. Маю відпустку. Дочекайтесь іншого продавця. Он hey! як? А як щодо моєї спідниці? Це не до мене. Я вже хвилину, як маю бути на пляжі, тож бувайте. Зачекайте. Це воно. Стривайте. Може, ви віддасте мені свою парасольку? Хочеш, щоб я обгоріла Зуськи. але мені потрібно. Мені потрібніше. Я знаю, як розв'язати проблему. Міняю на крем. Оце запас! Гаразд це згода. Коли скінчиться, виготовлю з нього матрац. Мені час. Приємної відпустки. Мені пощастило. Тепер час повертатися. Ну ж бо сили геть не лишилося. Слід підкріпитися. Що там маю? Музичність. Чи сила? А вже ж сила. О, потужно. Почуваюсь чудово. Тепер я мить дам раду цій патці. Ха. Чи ти готова? Я завжди готова. Може, потрібна допомога? Вау. Я би не відмовилася. В такому разі тримай. Те, що потрібно. Накиньмо тканину на парасольку. Непоганий результат. Фатин для легкості далі підріжемо. Трун-трік. Готово. Неймовірна краса. Ова, ти маєш приголомшливий вигляд. Ого, як тобі це вдалося. Вона суперова. Має також пачку до речі. Як тобі? Ти теж доклала зусиль. Так значно краще. Дякую тобі, красно. Стривай. Я хочу тобі дещо показати. Так завершальні штрихи, капучино. До мене. Як тобі? Дуже зворушливо. Ну, ми виріжемо. О, це тобі. Ні, залиш собі. О, мені дуже приємно. Дякую. Знаєш, ми можемо поєднати його з нашою лялькою. Куди поставити? Це те, що треба. Ова, Така краса. Погляньмо. Отак це було в списку. Дуже цікаво. А, чхі! Балерино, ти забруднилася. Ой, я ненависна. Як це почистити? Не переймайся, я дам раду. Стривай! Тут було дещо помічне. Ось кавочисник. Можеш не перейматися. Лежай все вже чистеньке. Чудово. Okay. Я принесла все для очищення. Маю намір допомогти. До роботи. Ага. Гадки, не мала, що прибирання може бути веселим. Крутезно. Не каже, схоже на гру. поглянь, як виблискує. Я виблискую як нова копійка. Та й без того не старенька. Зачекай, мені спала на думку ідея. Спробуймо. Так стало значно гарніше. Ви мене балуєте. Ого, Це шедевр. Крутезно. У такому разі, як щодо. Що це було? Мамо <рик> грати. Лови. Гаразд, ти мене надихаєш. Отримуй. Цього разу не викрутися. Ага. Утримуй! Ой, дивись, каву не розхлюпай. Все твоє верхне. Я тепер всенька в пуху. Поглянь його, селосиленна. Як Маринка, оце ти кумедна. А це нічогенька ідея. Пропоную позбирати все і зробити пінку для нашої балерини. Кидай вгору. Зрозуміла. Ось тобі ще. Заразом поприбираємо. Сподіваюсь, нам все вдасться. Ой, зачекай. Дійсно, вдалося. Та я би так не сказала. Пуху не лишилося. Чим його замінити? Не переймайся, я пошукаю щось ще.